Центру. Що найцікавіше, президент Біч-сокеру на місці, поруч з нами, а ось президент Доміносу на полі. Відбувся перший удар по м'ячу. Ми швиденько. Коваленко Тарас, Сосенко Максим і Кириченко Олексій, три голкіпери в заявці, універсали Донець Микола, Криворучко Артем, Левченко Нікіта, Маковка, Володимир, Лазарюк Микола, Мануков Назарій, Мельничук Євген, Мотринчук Олександр, Самбровський, Тарас Маловик. Євген побоюсово видатна особистість для Доміносу. Точно, Пухта пробиває повз ворота. Пристріл, яким ці очки більше потрібно. двадцять другий номер голкіпера якраз таки на Віктора Новицького. Новицький жонглює, буде намагатися знайти момент для удару через себе. Новицький в центральну зону на четвертий номер. Аж цей момент можна забивати, але голкіпер. Голкіпер. Сказати, що е, більшість небезпечних моментів саме у гравців Домінос, але як тільки е, це буде удар під номером два. Кириченко, Кириченко низом стелить. Добивання від п'ятого номера, ох ти! Тренер всі мають намір довести вельми шановному арбітру. Зараз Новицький пробиває голкіпер. Ти. П'ятка Доміносу, то всі дії саме з ним. А зараз момент. Ну, це більше Кириченко на Віктора Новицького. Новицький в зворотньому напрямку. Олексій буде рухати м'яч вперед і пробивати. Кириченко непогано. Кириченко! І є другий голкіпер у Доміноса, Кулик Владислав, молодий. Зараз це Beachsoccer момент, знову п'ятого номера, ви пам'ятаєте, най... ну, робить вигляд, що зустрічає. Це так, е, є погане слово, обозначає рикошет. М'яч у воротах, рахунок відкрито, N C Beachsoccer забиває, Кириченко пробиває. Гадаю, на нього саме запишуть даний постріл. Тож ми вітаємо Олексія із першим забитим голом в сезоні двадцять двадцять три А Н Ц Біч Сокер.
Автогол Валерія Шила, але, ну, на мою думку, м'яч йшов у ствір воріт. Можливо, зараз перепишуть. Можливо, зараз перепишуть автора забитого. Кириченко зараз так, можна сказати, помилився. Помилився, відбив перед собою, але жодного з гравців Домінос не було. Ось удар від чотирнадцятого. Новицький невже з лівої буде пробивати? Віктор пробиває з лівої, рикошет два нуль. Легкий постріл. Віктор Новицький. Відзначає Сенсе Біч Сокер. Робить заявку на перемогу. І ось полетів а, а, Віктор Головатюк, м'яч перехоплює Головатюк. Класна передача на партнера в центральну зону та завдає удару. Залучав би на якісь тренувальні збори. Е, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого. От штрафний. Е, цікаво, як його виконає тринадцятий номер. Голкіперський кут. Пухта прошиває. Прошиває два один. два один. Інтрига повертається, але ось зараз гравці, е, і гравці, і тренера N C Beachsoccer сигналізують, що забіг. Забіг раніше, наскільки я розумію. Повтор нам арбітр гру закінчив. Тренер не хотів покидати межі технічної зони, і гру закінчено.